Україна працює над посиленням протиповітряної оборони. Про це заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, готовність до зими нині одне з найголовніших завдань і центральної, і місцевої влади. Чи вистоїть критична інфраструктура і що вже зроблено, аби її захистити, поговоримо про це далі з Юрієм Щиголем, головою Держспецзв'язку. Пане Юрію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пане Юрію, Росія безупинно, власне, атакує ракетами та дронами українську інфраструктуру. Куди спрямовані от в основному ці атаки? На військові об'єкти чи цивільні?
Ну, всі з вами бачили минулу зиму, коли вони безупинно дійсно атакували саме енергетичну, цивільну інфраструктуру, яка забезпечувала життєдіяльність мирних громадян. Потім вони перейшли до атак на морські порти влітку цього року, а також нищили дамбу. Тобто вони атакують виключно цивільну інфраструктуру, і їм все одно, кому завдавати і яким чином знищувати Україну, вони роблять це саме в основному цивільну інфраструктуру.
Останнім часом про це доволі багато говорять і військові, і керівництво країни. А як ви вважаєте, яка ймовірність, що Росія цього року повторить удари по критичній інфраструктурі під час зимового періоду?
Ймовірність дуже висока. Ми розуміємо, що вони зупиняться, вони збільшують і нарощують кількість виготовлених дронів, повільно, але виготовляють ракети. І саме те, як вони себе поводять, вони поводять себе неадекватно, як неадекватний сусід. Вони навіть у вас на кадрах, ви бачите, що вони швидше за все, що сценарій буде таким же, а наше завдання – це якомога ефективніше до цього підготуватись, окрім систем протиповітряної оборони, а також пасивної системи захисту, які кожен окремий енергетичний об'єкт зможуть захистити, і ми зможемо пройти цю зиму краще, ніж минулу.
Ну от ви кажете повільно, а військові експерти наголошують останніми днями, що навпаки вони збільшили виробництво ракет вдвічі і зараз виробляють щонайменше 150 ракет на місяць, на жаль. Пане Юрію, а скажіть, будь ласка, що за законом є критичною інфраструктурою, які з цих об'єктів можуть бути пріоритетною ціллю для ворога?
Відповідно до закону, критичною інфраструктурою є ті об'єкти, які забезпечують життєдіяльність країни в економічній, енергетичній, цивільній, соціальній сферах. Тобто це основні підприємства як приватної форми власності, так і держави, від яких на сьогодні залежить життя країни. В період війни пріоритети дещо змінюються, але основне завдання – це ми розуміємо, що це там кров країни енергетика або фінансова система, і саме це є критичною інфраструктурою, яку на сьогодні ми всі захищаємо.
Ну, до речі, Держспецзв'язок за законом відповідає за захист критичної інфраструктури. Що ви як держорган зробили, щоб критична інфраструктура цього року була більш захищена?
Дивіться, уповноважений орган, його основне завдання і наше основне завдання при підготовці до осінньо-зимового періоду – це скоординувати всі органи, які за це відповідальні, розподілити ролі, щоб хаотично кожен не виконував одну і ту саму роботу. По-друге, це визначити, перед тим, як визначати, як захищати, нам потрібно визначити, що захищати, а також яким чином. Тобто було створено реєстр об'єктів критичної інфраструктури, із найважливішого прийнято національний план захисту, де у кожного є своє місце, роль і який знає, що йому потрібно зробити до настання осінньо-зимового періоду, а також були прийняті відповідні типові рішення саме по побудові об'єктів захисту, які і дозволять нам пройти цю зиму. Тобто було створено як нормативну базу, так і організаційне підґрунтя для побудови ефективних рішень по захисту об'єктів критичної інфраструктури.
Пане Юрію, стосовно цього реєстру, чому бізнес, комунальні та державні підприємства, які є критичними на рівні громади, регіону, наприклад, або держави, мають бути от зацікавленими для того, щоб потрапити в цей реєстр?
Мене це найбільше там тішить те, що це на сьогодні вже ці підприємства, особливо приватної форми власності, самі звертаються з тим, як потрапити до переліку об'єктів критичної інфраструктури. Всі розуміють свою відповідальність, адже великий бізнес – це велика відповідальність, що потрібно зробити їм для забезпечення функціонування країни. В першу чергу, коли ви стаєте об'єктом критичної інфраструктури, ви пріоритизуєтесь по підключенню електроенергії у випадку настання якихось надзвичайних ситуацій. Інше – це бронювання. Вони можуть забронювати своїх співробітників для проходження, там, спрощуються їм процедури бронювання. І, звичайно, для побудови свого захисту і відновлення для них спрощені процедури закупівель. Тобто вони там є набагато коротшими і набагато швидше вони можуть реалізувати свої повноваження для побудови систем захисту. Тому це наше спільне всіх завдання, щоб всі стали об'єктами критичної інфраструктури, хто відповідає певним вимогам.
А що безпосередньо мають зробити оператори критичної інфраструктури для того, щоб захиститися?
Найперше, це побудувати ефективну систему захисту, тобто у взаємодії з своїми секторальними органами, кожне міністерство, відомство, у нас таких секторів аж 25, тобто за кожним сектором є певне міністерство, яке формує вимоги і говорить, що потрібно зробити. Оператор на сьогодні, враховуючи побудовану систему, не залишається сам на сам із своїми проблемами. Наші фахівці, фахівці Генерального штабу, міністерств, відомств щодня, щогодини працюють з операторами, надають допомогу, працюють з органами місцевого самоврядування, військово-цивільними адміністраціями, які на сьогодні на місцях саме забезпечують побудову ефективних систем захисту. Тому основне завдання оператора – це звернутися до нас чи звернутися до секторального органу, і він отримає будь-яку підтримку необхідну від держави для того, щоб побудувати ефективну систему захисту.
А як от, власне, громади або бізнес можуть долучитися до захисту своєї критичної інфраструктури?
Ми всі повинні розуміти, що захист критичної інфраструктури – це наше спільне завдання. Це не означає, що певна енергетична підстанція на сьогодні повинна сам на сам залишитись цією проблемою. На сьогодні і місцева влада, і територіальні громади, і місцевий бізнес, який не є критичною інфраструктурою, але має ресурси для забезпечення захисту цих об'єктів, вже долучаються і можуть долучитись саме для навіть найпростішого закупівлі габіонів до, якщо будівельна компанія, вони допомагають їх встановлювати, допомагають будувати пасивні системи захисту, і на сьогодні ця система дійсно працює на місцях.
Пане Юрію, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Перед зимою у нас дуже багато викликів. І у нас, і у вас. Я думаю, що з усім обов'язково справимося. Дякую вам дуже, гарного дня. Нагадаю, це був Юрій Щиголь, голова Держспецзв'язку.